Всім привіт! І сьогодні я розкажу новини Чікенган. Хтось проти Дена і хтось за Кореша двадцять чотири К, який пользується читами. Все ви знаєте в цьому відео. Беріть печенюшки, беріть чай, а ми погнали. Хто не в танку, що вообще происходит Ч Г, то я скажу. Чікенган вже два місяці нема обнови. І просто мені даже, ну, не хочеться ждати обнову. І про те, що Кореш е, пользується читами, да, він пользувався на своєму е, стрімі читами. Зараз объясню чому. Як би він зробив свій бунт. Це вроде бы обычный бунт, як в той раз був. Но бунт заключався в тому, то що просто в бунті треба скачати чити. То есть, ви серйозно думаєте, якщо скачати чити, то буде просто лучше в ігрі грати? Я так не думаю, тому що розраб просто можуть видалити гру із плеймаркета і не випускати обнову, тому що ви качаєте чити. Просто чити — це зло. І я лично за антибунт. Антибунт, тому що просто, понімаєте, я зайшов на сервер, де говорять, що якоби Ден говно. Да, Ден говно. Да, именно це говорять. І говорять, що ще типа е, Кореш двадцять чотири К це сила. Понімаєте? Не сила, це могила, понімаєте? Воно руїнить гру таке нагле просто. Понімаєте? І не треба качати чити, от, говорю. О, вот, скріншот. Я чесно не знаю, е, як зробили цей скріншот, но, наверное, просто монтажик такий, но я знайшов це в чаті. То есть, що? <laughs> Ладно, якщо автор цього концептика или що це м, дурачок, я не удивлюсь.
Кстати, е, я просто, це якийсь бешеный був сервер, тому що просто везде була надпись просто бунт, бунт, оці от флажки. Просто, ну понимаєте, наскільки ком'юніті засралось, я не знаю, чесно. І вообще, капець, якийсь з ком'юніті зараз, но я за антибунт. І запомнити це навсегда, тому що вони просто говорять: "Ден говно". Ну, що мені буде, якщо я скажу, допустим, "Кореш говно"? Я не опозорюсь, тому що, понімаєте, він просто руїнить гру. Понімаєте? От можете навіть відписатись від нього. Я вже буду відписуватись від нього, поки він не ізвиниться перед своїми підписниками. Якщо він не ізвиниться, то ми будемо своїми підписниками, ну, якщо, <laughs> звісно, вони не забули про мене, то ми будемо робити бунт проти кореша двадцять чотири К. Понимаєте? Ну, у мене сто сорок, сто тридцять шість підписників. Я думаю, ну, наверное, все-таки буде бунт дуже великим. Коротше, підписуйтесь, ставте лайки. І пока всім.